Дівчатка, ділюся таким смачним десертом увечері. Ви можете собі таку вкусняшку полакомитись, і це буде дуже корисна вечеря. А можете також на сніданочок. Тут у мене творожок, Файбер Буст клітковина і полуниця. Як я робила? Я взяла в шейкері, змішала 150 мл води з файбером бусту. Тобто денну норму ложку повну з горкою взяла файберобусту, змішала в коктейльниці. Потім вляла в мисочку з домашнім творожком, виляла все і змішала блендером, збила з файбером бустом. І зверху нарізала полуничку. Це неймовірно смачний коктейль, верніше, десерт. Такий смачний, за вуха не відірвеш. А ще я положила сюди ложечку меду. Дуже рекомендую, спробуйте, це буде і корисно, і смачно, і клітковину ви получите, і творожок домашній для зміцнення кісток. І полуничка тут, ви можете любу ягідку сюди положити. Смачного!